Сьогодні ми рішили зробити собі вихідний. Не всігда ж його сраку рвать та на грядці пропадать. Тому попили чаю з піцею, зібрали компанію і пішли до Дніпра. В ярку народу повно. Тому, щоб наші собаки дітей не лякали, а їхні матері не казали: «Уберіть собаку», ми відійшли в сторону, і я почав крутити сальтухи. Воно в 15 год наче краще получалося, але ж треба повиділуватися перед камерою. Трошки підучив собаку плавать та чимчикуємо додому, бо є з Настею одне задання. Тривалий час в нашій хаті жили харківчани, які недавно виїхали і оставили нам купу ніштяків. І один з них — це басейн, про який ми з Настею дуже сильно мріяли. Не сказати, що він прямо мільярди стоїть, але ми постійно відкладували цю покупку. А тут, можна сказати, з неба впав. Тому, щоб він не був жабами пересцяний та миші дірку не прокрутили, ми рішили ним зайнятися. Бо якщо його оставить ще на год, як він оце лежить, то в нього або ноги виростуть, або баба якась буде ним картоплю вкривати. Він такий грязний, що на нього тільки висратися осталось. То я й тарабаню його в машину, щоб відвезти до тещі та під шлангою помить. Цей год ми його наповнювати не будемо, бо не дуже є коли. Тому сьогодні ми просто його помиємо та законсервуємо на наступне літо. Та до того ж малий росте. Я думаю, йому буде інтересно. Йому буде не буде, а нам з Настею точно. Приїхавши, я почав носитися з ним, як дурень з писаною торбою. Розчерепашив його на півдвору та підключив шлангу. Збризнув водою, щоб почав відкисати. Взяв у тющі Фейрі, намазав його на щітку та почав пісюрить. Почав уявлять, як дасть Бог на той год поставим його та будем впірнавать. Да, в селі це коли ти не в готелі п'ять зірок, а на подвір'ї, і все одно щасливий. Бо поряд є люди, які тебе люблять, та природа, від якої душа співає. Коротше, як зміг, помив. На крайняк піду до тещі, хай в стиральну машину закине. А ні, і так пойдёт. Трошки походив, почванився по дворі та записався до масажиста, бо, робивши в п'ятницю на роботі, пхав дручки у станок та на утро відчув кріпатуру. В таких випадках я приходжу до одного і того самого спеціаліста, де використовуємо тільки цей лосьйон для масажу, який виконує свої функції на 10 балів. Я би це цілий день так пролежав, тільки аби дірку хто в столі випиляв, бо зуби в дерев'яний стіл залазять і очі від давлення вилазять. А якщо ви захочете собі замовити теж такий лосьйон, то посилання буде під відео. Мене змили із столу і сказали: «Вшивайся отсюда к чортовій матері, бо зараз прийде наступний клієнт». Після масажу рішив зарядитися хлорофілом. Це мій допоміжний засіб, який я вживаю майже 3 тижні. Це не якась там чарівна таблетка, це просто підтримка організму. Не скажу, що случилося щось магічне, але став краще спать та пройшло почервоніння коло носа. Але мені з ним нормально. Плюс до того, що не п'ю алкоголь, відчуваю себе супер. І знаєте, іноді цього хватає. Хто цікавиться або бажає замовити, посилання буде теж під відео. А ви як? Пили колись? А ось уже батьки з торбами несуться в двір та готуємося до сімейної вечері. Обнімаються, сміються та розказують приколи, які вони бачили в тіктоці. Понажарювали м'яса, стоптали картоплі та й сидимо чавкаємо. Жара спала, комарів немає, на дворі бравенько. Рідня за столом, що може бути краще? Це той самий момент, коли нічого особливого, просто вечеря в селі, але саме такі вечори згадуються все життя. Коли всі разом, коли спокійно, коли душа дома. Без суєти, без фальші, просто разом, і це щастя. Понажираючись тренденьких харчів, доходить діло до того самого, без чого літо не літо. Це, звісно, куплений магазинний кавун, бо свої на грядці як гусячі крашанки лежать. А тут, може, і з хімією, але яке ж воно добрезне. Ну ось і все, це вже історія. Не втомлюся вам дякувати за вашу підтримку, ви дуже сильно мені допомагаєте. Кланяюся аж до ваших нігтів. Здоров'я вам та сімейного затишку. Обнімаю вас через мобілку.